Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Ми пройшли шкільний рівень, ми пройшли територіальний рівень. На сьогодні перший обласний фінал саме з футзалу і з черлідінгу. У нас ще залишаються три види спорту, бо ми змагаємося з п'яти видів спорту. І далі переможці всіх цих фіналів обласних поїдуть на всеукраїнські змагання, які відбудуться у червні місяці.
З футзалу було 8 переможців відбіркових турів, і сьогодні вони грали чвертьфінал, півфінал і, безумовно, фінал. І було 5 команд дівчат черлідінгу, які показали свої чудові виступи.
Я отримав кращого бомбардира за те, що я забив більше за всіх голів. Ми перемогли, тому що ми старалися дуже сильно та тренувалися та готувалися до цього.
Проект класний, він продовжується. Команди щасливі, діти щасливі. Все, що потрібно в сучасному світі для класних змагань, ми маємо сьогодні в Запорізькій області.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.